Сьогодні дизайн вже не виглядає так, як навіть рік тому. ШІ реально змінює індустрію. Тож як починати новачку? Йти у Фігма, одразу вчити AI інструменти чи щось інше? Погнали розбиратись. Перед тим, як ми перейдемо до практичної теорії, я хочу сказати, щоб ви обов'язково слухали себе, збирали більше інформації в цьому питанні, тому що ніхто вам на 100% не скаже, що буде саме з штучним інтелектом, бо, ну, по-перше, це залежить не тільки від самого штучного інтелекту, а й від людей. Розвиток цих стартапів, типу там Ловабл, Курсор, він просто історично швидкий. По-друге, дуже сильно все відрізняється. Я була буквально в п'ятницю на нетворкінг-івенті з засновником Ловабл. Це було, до речі, iconic момент, просто це було дуже прикольно. І там познайомилася з класними людьми, наприклад, з дівчиною з LinkedIn, вона працює в LinkedIn, її перевезла компанія з Сінгапуру. І я запитала, як взагалі ситуація з IT в Сінгапурі і от в SF, якщо ми порівнюємо, бо я знала, що там в цілому дуже розвинена IT. І вона каже, в цілому так, якщо порівняти з світом, але не з Сан-Франциско, тому що якщо ми кажемо про vibe coding чи інструменти, тут це база-базова, і в SF ШІ інструменти і взагалі вся ця історія відчувається дуже по-іншому, ніж навіть, якщо чесно, коли я була у Канаді. До речі, останнім часом взялась за свій інстаграм, да, стала у мене вже навіть була міжнародна співпраця, стала тут знімати туторіали про дизайн, смішні відео про дизайн і життя у Сан-Франциско, але в більшості там дизайн-контент, тож не забувайте забігати туди. Коли ви дивитеся якісь відео, читаєте якісь коментарі, читаєте якісь статті, збирайте більше інформації, тому що ви настільки знаходитесь на початку цього всього, що іноді ваша інтуїція, більше інформації – це і є правильний шлях. Тож, головне, що змінилось, як починати новачку? З'явились два основні напрямки, з яких можна обрати, чого раніше не було. Перший класичний шлях у Фігма. Ти вчишся будувати інтерфейси, компоненти вручну, робити дизайн системи, проходиш повний цикл від варфрейму до фінального макету, і це все машинально руками. Другий шлях – це нове явище. AI дизайн. Його ще називають vibe дизайн, vibe coding ви могли чути, але це трошки в технічну сторону. Але ти відкриваєш інструменти на кшталт Ловабл і за кілька хвилин отримуєш сайт готовий. І спойлер, додивіться до кінця. Є момент, насправді, вам треба вивчати обидва напрямки. Просто треба обрати, який з них 70%, а який 30%. Моя порада перша. Почати дивитися на цілі. Якщо тобі цікаво напрямок бізнесу, фрілансу, тоді AI шлях може бути дуже прикольним стартом. Ти відчуєш процес, побачиш, як працювати з клієнтами, і навіть зможеш заробити перші гроші швидше, отримати такий бізнес-досвід.
А якщо ти хочеш будувати кар'єру дизайнером у компанії, в тебе є схильність до цього бажання, то тоді вже ж класичний шлях. Друга порада – проаналізувати себе, на що у вас є схильність. Наприклад, хтось вміє реально і любить продавати, тому тут зрозуміло. І AI під ключ дасть вам величезні можливості. Комусь подобається працювати в команді, хочеться стабільності, то класно йти у кар'єру дизайнера у компанії. Тож, детальніше. Новий напрямок. AI, інструменти, vibe designing ні, тут треба вже vibe coding. Vibe дизайну буде недостатньо. Тільки дизайн. У нас є нове направлення, коли ти береш AI-інструмент і за хвилину створюєш сайт чи навіть цілий додаток, дизайн так точно, першу версію так точно. Тут одразу є величезний плюс. Ти можеш стартувати без знання складних інструментів, сидіти не треба тижнями у фігми і з усіма розібратися, типу auto layout і компоненти, тому що AI робить за вас більшість такої технічної, нудної, складної роботи. І якщо ви хочете робити дизайн для фрілансу, якісь сайти, особливо лендінги, то реально можна стартувати прямо з AI-інструментами і вивчати їх в більшості. Із плюсів, що напрямок і ринок реально дуже швидко розвивається, все покращується просто на очах, і класно бути в цей момент, знаєте, на цьому треку. Другий плюс – це виходить за межі дизайну. Тепер ми робимо дизайни під ключ, і нас обмежують тільки технічні знання, з розвитком яких ми можемо робити складніші продукти. І це, а вже ж, також дуже круто працює на перспективу, тому що ви вивчаєте вже не тільки дизайн, це вже потрошечки ми так вступаємо в дизайн інженерів. І плюс паралельно розвивається технологія, тому це також класний, класний напрямок. Я веду Patreon, і от на практиці. От ми зробили повністю сайт портфоліо. В першому випуску ставили на домен, крім дизайну, у другому, крім дизайну, підключили форму, щоб користувачі могли її заповнювати. В третьому захищали форму від спаму, в четвертому давали можливість отримати в бота нотифікацію, коли хтось заповнює цю форму. Зараз ми розробляємо новий сайт, там ми будемо підключати платіжну систему, щоб можна було оплачувати послуги з сайту і т.д. І ви розумієте, що раніше такого не було. Так, я на Патреоні навчаю дизайнити штучним інтелектом онлайн з дизайн-мисленням, пояснюю свої дизайн-рішення, чому тут такий дизайн, як це зробити краще, як зробити це гарніше. І запрошую гостей на технічну частину, до нас навчають вже робити технічні речі, що, мені здається, неймовірно круто. Тому, хто хоче, це підписка, відписатись можна в будь-який момент. Йду вже з 2022 року, тому контенту там зібралось, дуже багато. Але якщо суто по дизайну, важливо поговорити про мінуси. Обмеження по розміру проєктів. Треба чекати, поки штучний інтелект розвинеться і дійде до великих і складних продуктів. Не тільки на словах і у рекламах цих компаній, а й у реальності.
Над чим, а вже ж, сильно працюють, але точну дату ніхто не скаже. Хоча, можливо, вона якраз співпаде з вашими навичками. І додам ще такий мінус: якщо ви повністю 100% підете тільки в штучний інтелект, ви ризикуєте без бази, без фундаменту залишитись на рівні поверхневого дизайнера. І от мені сьогодні прийшла така ідея: якщо з'являється ШІ, який створює дизайн-систему, ідеально, я впевнена, такий або вже є. Ну, я знаю, що є частково, які допомагають її створити, але уявимо, що це так само просто. І одразу воно експортить фігма. І ви це робите в кілька кнопок. Я би радила паралельно вивчати це, чому це відбувається. Наприклад, чому штучний інтелект створив її саме такою? Чого не вистачає? Як вона виглядала до того, як працював штучний інтелект? Тому що штучний інтелект не вигадує собі з голови, правильно? Він натренований, і його тренували на справжніх дизайн-системах. Тому вам треба, окрім того, що витратити час просто на те, що ви мануально будете, да, створювати цю дизайн-систему, а витратити час на те, що чому ця дизайн-система виглядає саме так, що означає кожне з цих значень і т.д. І якщо вам, наприклад, хотілося б робити свій стартап, або вам просто цікаво цей напрямок, робити свої продукти, застосунки, також раджу переподивитися на vibe coding під іншим кутом, що значить детальніше. І, до речі, раджу подивитися це і це відео. Там детально все описую з прикладами і лайфхаками. Що б ви не обрали по напрямкам, ці відео є обов'язковими. І розповідаю секретний соус класного дизайну з штучним інтелектом. Частина друга. Фігма і UX UI. База. Тепер давайте проговоримо про другий шлях. Це класика, вивчати фігма, будувати базу саме в UX UI дизайну. Плюси тут очевидні. Ви вчитесь не тільки малювати красиво, а й мислити як дизайнер. Це означає, що ви розумієте користувача, знаєте принципи юзабіліті, логіку інтерфейсів, у вас формується фундамент, на якому можна зростати. Сьогодні ви робите мобільні додатки, завтра переходите в продуктовий дизайн, післязавтра ведете команду дизайнерів. І найважливіше, AI може підсилювати вас, але без вас він не створить реально зручний продукт. Але і тут є мінуси. Це довше, вам доведеться витратити місяці, щоб розібратися у фігмі, вивчити основи UX. Це складніше, і тут потрібна дисципліна, бо вчитися дизайну як професії – це марафон, а не спринт. І тут дуже важливо. Тут раджу це відео. Тут я прям крок по крок підготувала шлях крок за кроком для початківців. І третій шлях, мій улюблений. Це те, що при виборі кожного напрямку, якщо попередні більш окремі шляхи, то це їх об'єднує. В кожному виборі ми зустрічаємось на цій стежці, і ви тут зустрінетесь.
Просто ви обираєте стратегію, з якого шляху починаєте. Що я маю на увазі? Ви маєте обрати обидва шляхи, тільки який вирішити для себе, який з них 70% вашого часу, який 30%. Бо дивіться, якщо ви будете йти тільки в ШІ, ваші дизайни все ж будуть згенеровані, бо якщо ви взагалі не будете цікавитись як законами і в цілому процесом і логікою за продуктами, кнопками, ви не зможете керувати штучними інтелектами, ви не зможете розуміти, що з чого виникає, що є важливим і куди направляти. Бо класний дизайн штучним інтелектом може зробити тільки класний дизайнер з класними дизайн-знаннями. І тому, до речі, зараз YC, це такий величезний акселератор для стартапів, вони сьогодні сказали, що хочуть більше дизайнерів як засновників з дизайн-майндсетом. Інша крайність. Якщо ви навпаки ігноруєте ШІ і вірите тільки в класику, і ви відстанете від інших дизайнерів, навіть якщо у вас умовно багато знань. Бо зараз ШІ ти працюєш як дизайнер 3000, закидаєш до кожного тестове, отримуєш велику кількість рішень і жонглюєш їми. Я от зараз роблю пет-проект так зручно, я роблю його сама, нема з ким поговорити, так я закинула в різні ШІ, PRD, глянула їх рішення, обрала краще і погнали. Це просто вау. Тут ще, напевно, додала би, що взагалі ігнорувати ШІ – це навіть може вартувати професії. Якщо ви умовно в вашій країні, як я казала на початку, ще трошечки не дійшов процес, і люди ще так відносяться дуже з обережністю, то тут у SF інтерни навіть на інтерн позицію, а вміння промптити і технічно заделиверити, створити так свій продукт, хоча б мінімально, це вже є базовою вимогою, розумієте? То що робити після цього відео? Подивитися ці відео, вони вам потрібні в будь-якому разі, тому що тут я важливі базові речі обговорюю, що тут, тільки там що інструментами, там для UX UI дизайну, початківцю. І чому вони будуть корисні в будь-якому шляху? Тому що, чесно кажучи, робота з штучним інтелектом і робота вручну – це абсолютно різне мислення, яке ти маєш вмикати, і це мене прям от дивує. От пет-проект я зараз роблю в основі у фігмі, а сайти з інструментами. І я прям відчуваю, як у мене там все по-різному. Мені треба, знаєте, випрацьовувати в собі такий тумблер, щоб перемикати, як я мислю, тому що це абсолютно різне мислення. Відчути, що для вас є більше близьким ментально, да, от що вас так заряджає, дає мотивацію в довгу. Оберіть для себе свій шлях, в яку сторону рухатись, 70 на 30 і погнали. Ну і підписуйтесь на мій канал. І наша улюблена практика медитації. Ми закриваємо очі, уявляємо клієнта мрії, уявляємо суму, яку він нам за це заплатить. Клас! Тепер, щоб це сталося, треба підкріпити добром. Тому ми кидаємо на банку Дімі, я його знаю.
Він був у мене на інтерв'ю, я йому довіряю. Так, таким чином бажання збудеться. Дякую вам дуже за перегляд. А хто хоче будувати дизайни з штучним інтелектом під ключ з нуля зі мною, то погнали на Patreon. А з усіма іншими бачимося у наступному відео. Щоб ця зустріч відбулась, треба не забути, що зробити правильно: підписатись. Па-па! Дизайнимо!